Всім доброго! Сьогодні четвер, і у нас сьогодні з вами аудіоконспект книги «Таблетка від страху». І так, основна ідея книги – це практичний посібник із розумінням природи страху та навчання керувати ним. Таблетка від страху – це ваш розум, ви носите її на власних плечах. Головна думка – це страх не потребує знищення. Просто страх треба зрозуміти. Усвідомлення механізмів, що запускають страх, робить людину вільною. І автор переконує, що причина більшості фобій не у зовнішніх обставинах, а у тому, як ваш мозок сприймає цю небезпеку. А, з факту, кожен третій на планеті Земля має невротичні страхи. Люди бояться літати, хворіти, помирати, виступати, вони бояться залишатися одні. І більшість не керує своїм «хочу», більшість керує тим, що я боюся. Ми живемо не від нашого бажання, а живемо від нашого страху, тільки б нічого не трапилось. А що нам потрібно зробити? Основне завдання – це не заспокоїти нерви, а звільнитися для життя, щоб ваші страхи не визначали ваші щоденні рішення. І так, природа страху. Перше – це інстинкт самозбереження. Страх – це команда до втечі, давній еволюційний механізм. Якщо у тварини він захищає життя, то в людини він буде додаватися розумом, який іноді навіть тільки погіршує цю ситуацію. Дві системи – інстинкт і розум – часто вступають у конфлікт. Саме тоді виникають неврози. Людина пам'ятає все, що колись викликало у неї біль або небезпеку. Знання примножує скорботу. Чим більше ми знаємо, тим, на жаль, ми більше будемо боятися. Звір боїться лише очевидного. Людина навіть можливого, тобто вона сама себе докручує. Так з'являються страхи майбутнього, страхи хвороб, страхи втрат і страхи самотності. А три інстинкти. Всі страхи можна згрупувати за трьома базовими інстинктами. Інстинкт самозбереження життя – це страх смерті, страх хвороб, болю. Самозбереження соціальної групи – страх відторгнення, страх осуду, страх конфліктів. І самозбереження самого виду – страх сексуальності, страх відносин, страх народження і тощо. Коли ці інстинкти суперечать один одному, виникає хаос у твоїй психіці. Давай трошечки розберемося по типам страхів. Перше – це фобія тіла, це страхи за життя. Нозофобія – це страх захворіти, кардіофобія, гіпсофобія, акрофобія – це страх висоти, втрати контролю, страх смерті. Мізофобія – це страх зараження мікробами, брудними предметами і так далі.
А фобофобія – це страх самого страху. Танатофобія – це страх смерті. І більшість людей бояться не самої хвороби, ми повинні про це пам'ятати, а того, що лікарі нічого або не знайдуть, або не зможуть йому допомогти. Соціальні страхи. На їх розрізняють таких самих основних. Це страх осуду, це насмішка, втрата статусу. Сценофобія – це страх виступу. Ксенофобія – це страх чужих. Так? Катал, е, катателофобія – це страх стати об'єктом сміху. І монофобія – це страх самотності. Усі вони підходять під ієрогліфічні інстинкти. Якщо мене відкинуть, я не виживу. Повірте, виживете. Екзистенційні страхи – це страх без об'єкта, тобто страх смерті, страх випадковості, долі, часу. Це найглибші форми тривоги. Їх не лікують заспокійливими. Це можна змінити лише за допомогою світогляду. Ну, я би сказала, що тут краще все-таки працювати з психотерапевтом. Давайте розберемося, як працює сам страх. Перше, імпульс – це тіло отримує сигнал, небезпека. Далі, мозок миттєво піднімає рівень адреналіну. Наступне, уява починає підкидати картинки катастрофи. І йде повторення цих думок, і створюється замкнене коло. А страх живиться не самою подією, так, а з увагою до неї. Як я люблю казати, це ваша реакція, ваш страх живиться реакцією на подію. Коли людина починає прислуховуватися до свого страху, він починає рости. Страх – це думка, що ви втратили контроль. Запам'ятайте оцю цитату з книги. Страх – це думка, що ви втратили контроль. Тобто, щоб побороти страх, що можна зробити? Знайти точку контроля, те, що ви можете контролювати в цій ситуації. І так, шляхи подолання страху. Усвідомлення – це перший крок помітити, що, ти, що тобі страшно, що твій страх існує. Не, не уникати цей страх, а спробувати його роздивитися. Ну, найкраще роздивитися його з різних сторін, і, знову ж таки, тут допомагають психологи. Поки ви будете втікати від страху, страх буде гнатися за вами. Зупиніться, страх втратить енергію і він втратить силу. Друге – це логічне мислення. Автор вчить застосовувати раціональний аналіз до будь-якої вашої тривоги. Яка ймовірність події, чи є реальні докази самої небезпеки, що найгірше може статися і чи справді це кінець. Це повертає вам оцей контроль від інстинкту до розуму. Тобто ви починаєте контролювати ситуацію. А там раніше ми з вами говорили, що де є контроль, там страху уже немає.
Десенсибілізація – це звикання, не уникати страхів, а дозов, дозовано зустрічатися з ними. Боїтеся виступів? Говоріть перед камерою. Боїшся літати? Почни з перегляду відео польотів, а ще краще купи ві ар-очки і спробуй політати у них. Боїшся хвороби? Прочитай наукові факти, а не форуми, де люди дивляться, діляться своїми неприємними ситуаціями. Страх слабшає через досвід, а не через втечу від нього. Наступне – це прийняття смерті. Поки є смерть, поки, давайте, тут автор цитує Епікура, поки я є, смерті немає. Коли є смерть, немає мене. Автор радить змінити фокус, замінити питання «як не померти» на питання «як прожити». Прожити так, як ти хочеш, прожити в кайфі навіть в такій ситуації, яка тебе оточує. Страх смерті зникає, коли життя починає бути наповнене змістом. Наступне – це обмеження інформаційного шуму. Це те, що я всім раджу при війні менше читати пабліки. Да? Особливо, ой, взлетів літак, все, будуть кидати ракети. Взлетів літак і слідкуємо за тим, чи вони будуть кидати ракети, чи це тренувальний політ. Новини, фільми катастрофи, страшилки в соцмережах – усе це буде підживлювати ваш підсвідомий страх. Автор радить інформаційну дієту, менше емоційного контенту, більше фактів і тиші. І так, які висновки я зробила з даної книги? Страх – це енергія, яку можна перетворити у мотивацію. Мета – не викорінювати страх, а стати сильнішим за нього. Людина перестає боятися, коли повертає собі розуміння та контроль. Свобода від страху дорівнює психічному здоров'ю. І зараз я вам зачитаю свої нотатки про практики з даної книги. А для тих, хто хоче отримати пі ді еф-файл з цими практиками, раджу підписатися на мій телеграм-канал «Психосоматика з Ксю». Там буде е, даний е, пост про е, цю книжку, про а, цей аудіоконспект, і в коментарях буде викладено е, пі ді еф-формат. І так, перше. Практики з книги. Перше. Зупиніть свій страх. Коли з'являється тривога, зупинись і запитай себе, що я зараз відчуваю в тілі, що я думаю про цю ситуацію, думаю, яка ймовірність того, що це станеться. Це вмикає ліву півкулю і страх починає втрачати владу. Друге. Це логічний ланцюжок. Пропиши страх до кінця. Якщо це станеться, тоді що буде, далі що буде, далі що буде. Зазвичай наприкінці виявляється нічого катастрофічного. Все, що може бути катастрофічного, це смерть. Але і цього ми не можемо змінити.
Тобто точки контролю в нас у цьому немає. Якщо ви оцей ланцюжок тянете, коли летить ракета, шахед, то що треба зробити? Треба просто спуститися в бомбосховок. Реагуйте на такі свої тривоги. Наступне, третє, це розширення горизонту. Заміни думку «я боюся» на думку «мені цікаво, що буде, якщо». Це знову ж таки переводить страх у дослідницьку вашу цікавість. Четверте, живи зараз. Щоразу, коли розумом ви малюєте страшне майбутнє, запитайте себе, чи є ця небезпека прямо зараз? Якщо ні, ваше тіло розслабиться. П'яте. Візуалізація безпеки. Уяви себе в місці, де почуваєшся спокійно. Ліс, вода, обійми. Подихай глибоко, дозволь тілу запам'ятати цей стан. Поступово цей образ стане внутрішнім притулком. Якщо ти хочеш мати свою особисту візуалізацію свого місця безпеки, напиши мені, і я скину тобі цю аудіомедитацію. І підсумок. Таблетки від страху – це не про відсутність тривоги, а про зрілість вашої свідомості. Коли людина починає мислити, а не реагувати, страх втрачає сенс. Страх любити, любить дуже слабких. Станьте сильнішим, і ваш страх піде назавжди. Обнімаю.